Залізна зміна – це сотні і тисячі талановитих підлітків з усієї України, які, на жаль, через війну втратили більшість можливостей розвивати свій потенціал. Але, як відомо, важкі часи породжують сильних людей, тому українські та закордонні благодійники, зокрема Укрзалізниця та фундація Говарда Баффета, підтримують молодь заради нашого спільного майбутнього.
Це соціально-патріотичний освітній проєкт. Він направлений на те, щоб виховувати молодь, яка би залишалась в Україні. Тобто ми займаємося саме обдарованими підлітками, їх возимо по Україні, привозимо цікавих спікерів, лекторів, от возимо на заводи, показуємо взагалі всі здобутки, які має Україна, щоб вони розуміли сенс залишатися саме тут, працювати і разом розбудовувати те, що є.
Така сама філософія і в керівників індустріального парку «Біла Церква», куди учні залізної зміни днями завітали на екскурсію. Індустріальні парки – унікальне рішення для виробників, які хочуть швидко налагодити бізнес, і в Білій Церкві є навіть підприємства-рекордсмени з точки зору швидкості відновлення виробництва.
Ми тут створили всі умови, підвели комунікації, дороги. І, відповідно, завод приїхав, оцей завод, от В'ячеслав скаже, може, от директор цього заводу, а вони до нас релокувалися в квітні двадцять другого року за п'ять днів. У вівторок ми зустрілися, в п'ятницю підписали контракт, а в неділю вже поїхали вагони.
Директор заводу прянощів «Приправка», про який і йде мова, каже, співпраця з індустріальним парком «Біла Церква» дозволила виробництву зберегти і не перервати поставки продукції на вітчизняний та закордонні ринки, а також навіть масштабуватися.
Да, ми експортуємо нашу продукцію близько двадцяти країн. А, Але це якби поки що відносно невелика а, частка. Зараз компанія поставила собі за, за цілі вийти на ринок Європи. Ми маємо свою окрему компанію в Польщі. Активно зараз намагаємося вийти на ринок Польщі. В цьому році зайшли на ринок Чехії.
Приклад реалізації ідей нових виробництв та створення з нуля робочих місць виявився дуже цікавим для енергійної та цілеспрямованої молоді, який вона, можливо, вже зовсім скоро своїми силами впроваджуватиме у життя.
Було цікаво дізнатися, що у нас взагалі існують такі індустріальні парки. Про таке явище я дізнався взагалі вперше ось сьогодні. Раніше в мене була уява, що от існує певний завод, до нього треба власноруч підприємцям проводити всі необхідну інфраструктуру. А виявляється, у нас вже є, так сказати, готові парки, майже все під ключ. Це правда класно, мабуть, це допоможе нашим підприємцям більше розвивати свої підприємства, заробляти більше грошей, сплачувати більше податків, щоб і інші люди могли краще жити.
Такі екскурсії – лише невеличка частина роботи, що виконує індустріальний парк «Біла Церква» в розрізі підтримки молоді. Парк створює новітні кабінети для вивчення предмету технологій в школах міста, організовує співпрацю між середніми та фаховими навчальними закладами та будує центр освіти на своїй території.
Молодь – це наше майбутнє, тому ми дуже раді, що до нас завітала залізна зміна, і ми дуже цінуємо, що саме ми своєю працею Зможемо надихнути цю молодь робити гарні справи для економіки країни та громади.
Тож філософія індустріального парку чітко збігається із завданнями залізної молоді зробити Україну сильною, процвітаючою, а головне конкурентно спроможною країною на світовій арені. Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко, новини, телеканал Крокус.